Які основні причини, чого люди закривають заклади?
У мене багато є пропозицій, там зайдіть на половину, на всю, я там суперкеруючий, у мене супербургерна. Я вже в такі ігри не граю. На початку, коли ми з товаришем, можна сказати, спробували, да, вклали недорого, вирішили просто, щоб був 100 тисяч гривень.
Скільки вклали? А де ти взяв 100 тисяч гривень?
Ну, у мене ж бізнес був вже e-commerce, ну як це?
А, окей, добре.
<laughs> Гроші трошки було, да. Вклали плюс-мінус 100 тисяч, тоді це, ну, були непогані гроші, але ми майже все зробили самі. Там, починає з диванів, да, покраски, стіни і так далі. Тобто не робили там суперкрутий ремонт. Ну, у нас була там частково команда, і перший рік, там майже півтора, ми нічого майже не заробляли. Тобто ми йшли на таких, знаєш, емоціях того, що ти маєш відношення і ти співвласник закладу, скажімо так. І багато людей, от навіть зараз там по франшизі, які приїжджають до нас поспілкуватись про білий налив, вони запитують таке смішне, цікаве питання. Я ж розумію, це франшиза, ми відкриваємо заклад, воно все працює, система налагоджена і так далі. Я кажу, да, все працює, ви уїжджаєте на місяць на курорт, приїжджаєте через місяць, і у вас на дверях амбарний замок, і команди немає. Тобто франшиза – це не ліки, що тебе одразу вилічать. Да? Тобто це в будь-якому випадку операційний процес. І багато хто з людей цього не розуміє. Тому